Другу частину документальної історії лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді від найдавніших часів до наших днів, а саме про лікарню в системі охорони здоров'я на тлі геополітичних колізій ХХ століття 1918-1944, презентували в науковій бібліотеці Ужгородського національного університету.
Робота була пророблена надзвичайно велика. Книга містить майже 92 розділи. І ми дуже пишаємося тим, що саме на нашою бібліотекою скористувалися автори. І у нас є гарна книжкова виставка, книги, якими користувалися для написання цього дослідження саме з фондів наукової бібліотеки УжНУ.
Виставку підготувала завідувачка відділу краєзнавчої літератури «Карпатика» Марія Чорній.
На виставці ми не могли представити всі книги. Це деякі з книг, з яких писалася ця книга і взагалі історія медицини Закарпаття. Тут книжки є і на словацькій мові, і на чеській мові, і на угорській мові. Є часописи, є література про наших визначних медиків краю, колишніх і теперішніх, і цим, ну, яким володіє книгозбірня, наша книгозбірня, зокрема краєзнавчий відділ.
Другий том складається з двох книжок «Події та люди» і «Персоналії». Подано нові епізоди діяльності лікарні імені Андрія Новака в період міжвоєнних десятиліть, а також інформацію про працівників публічної лікарні Ужгорода: роки, освіта, робота, дані про батьків, родину. Тобто можна різнобічно дізнатися про тих, хто був причетний до діяльності лікарні. Немало уваги приділили й першому тому. Масштабне дослідження автори здійснюють із власної ініціативи.
Трошки навіяне спогадами наших попередників, наших старших колег, які розповідали про історію лікарні, як тут працювалося в різні періоди. Ну, нас зацікавило, ми почали збирати різні документи, фотографії, зверталися до колег і в архівах багато чого, основну масу знайшли в архівах документи. Ну і от коли накопичився вже певний матеріал, тоді вже назбиралося на перший том. Ми так рішили перший том присвятити повністю лікарні під керівництвом Новака до 1928 року. І цей перший том нам вдалося закінчити в 2016 році, а потім взялися до другого тому, міжвоєнний період.
Автори досліджували історію лікарні понад 20 років. Її минулим зацікавилися ще на початку діяльності.
Періоди лікарні ми адресуємо до 1866 року, коли вона знайшла своє місце у даній території, де вона зараз є. Хоча в нас у книзі описано всі маршрути, яка пройшла лікарня за останній період 19 століття.
І навіть 18-го. Тому ці періоди охоплюють основний такий яркий період, це період початку роботи Андрія Новака. Хоча важко було знайти попередні періоди, нам допомогло дуже багато робота в архівах наших закарпатських, в архівах Угорщини, в архівах Румунії і навіть Німеччини.
Обидва томи – переможці конкурсів традиційної літературної виставки «Книга-фест» у 2016 році та в 2024. Робота над третім томом триває.